Вітаю вас! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати креслення нічної сорочки з суцільно кроєним рукавом. Як ви бачите на ескізі цю сорочку, вона намальована. І для того, щоб виконати креслення, нам треба зняти мірки. Півобхват шиї, півобхват грудей, довжину талії спинки, довжину виробу. І при розрахунку ми будемо використовувати ще й прибавки на свободу облягання по лінії грудей та по лінії шиї. Вам треба буде в зошит записати такий конспект. Як ви бачите, ось він. На три сторінки, можна сказати. І виконати креслення. Креслення ми виконуємо на половину, тобто не цілу нічну сорочку, а лише її половинку, тому що виріб у нас симетричний відповідно до лінії симетрії. Так, і перше, що нам треба зробити, це побудувати прямий кут. Тобто ми будемо працювати з вами, запишемо спочатку конспект, а потім будемо відповідно до етапів роботи виконувати креслення. Так, і перший етап у нас це побудова прямого кута з вершиною в точці В. Для креслення нам, як завжди, потрібна масштабна лінійка, лінійка закрійника, масштаб такої лінійки один до чотирьох, тобто звичайний один сантиметр, зменшений в чотири рази. Ви бачите, да, в одному сантиметрі у нас вміщується чотири ділення масштабних. Так, будуємо прямий кут з точкою В. Орієнтуємося на клітинки. Олівець у нас повинен бути гостро заточений. Провели. Поставили точку В. Верх, вершина. Не забувайте про те, що нам треба зверху та зі сторони креслення в зошиті відступати декілька клітинок, дві-три клітинки. Так, далі нам треба визначити довжину нічної сорочки. Тобто другий етап – відрізок В Н, відрізок В Н. І це у нас довжина нічної сорочки, тож ми будемо вимірювання виконувати вниз. Відрізок В Н дорівнює мірці довжина виробу. Тобто ви дивитесь там, де у нас записані мірки, Так, ось у нас мірки записані. І мірка Д В. Вона дорівнює сімдесят сантиметрів. Тож відрізок у нас В Н дорівнює мірці Д В і дорівнює сімдесят сантиметрів. Вимірювання вниз. Ставимо нолік на початок лінійки в точку В, сімдесят сантиметрів вниз. Так, ось тут вона буде. Бачите, що треба мені трошки добудувати, докреслити лінію. Так, поставили точку N. Вона означає у нас низ. І одразу можемо провести горизонтальну лінію, лінію низу. Наступний етап роботи у нас третій – визначення лінії грудей. Це відрізок В Н, відрізок В Г дорівнює півобхват грудей поділити на три плюс чотири. Дивимось в мірки. Півобхват грудей дорівнює сорок два сантиметри. Підставляємо значення і ділимо його на три плюс чотири. Все це дорівнює вісімнадцяти сантиметрів і вимірювання вниз. Тобто від точки Г, В вниз на вісімнадцять сантиметрів. Так, шукаємо, де у нас вісімнадцять, і ставимо точку Г. Від точки Г проводимо горизонтальну лінію грудей. Так, отримали лінію грудей. Наступна лінія талії. Вимірювання так само від точки В вниз. Відрізок В Т дорівнює мірці Д Т С, довжина талії. Відрізок В Т дорівнює мірці Д Т С, довжина талії спинки, і дорівнює воно тридцять шість сантиметрів, вимірювання вниз. Від точки В тридцять шість сантиметрів. Поставили точку Т і провели горизонтальну лінію, лінію талії. Так. П'ятим пунктом тут зазначено, що з точок Г, Т, Н треба провести горизонтальну лінію. Ми це зробили під час креслення. Так, тепер нам треба визначити ширину нічної сорочки. Відрізок В В один дорівнює пів обхват грудей поділити на два, плюс прибавка по, до грудей, і це дорівнює сорок два поділити на два плюс три дорівнює двадцять чотири сантиметри. Вимірювання вправо. Від точки В, тепер ми по горизонталі працюємо, двадцять чотири сантиметри.
Знайшли і поставили точку В один. Від точки В один проводимо вертикальну лінію до лінії низу. Так, на, на лінії перетину з лінією грудей у нас точка Г один, з точкою, на лінії талії Т один, на лінії низу Н один. Зайві лінії можна а, потім в процесі повитирати. Так, і тепер нам треба побудувати рукав. Рукав у нас суцільно кроєний, він легко будується. Відрізок В, В два дорівнює відрізку Г один, Г два і дорівнює десять сантиметрів. Тобто однакові відрізки по десять сантиметрів, точка В два. Так само тут, або орієнтуючись на клітинки, ми можемо побудувати лінію низу рукава. З'єднуємо. Так, з'єднали, отримали лінію низу рукава. Так, і тепер нам треба зробити розширення сорочки по лінії талії. Воно дорівнює два сантиметри. Від Т один вправо два сантиметри масштабні, точка Т два. І з'єднуємо точку Г один Т два. Поставили лінійку Г один, Т два, проводимо лінію і до лінії низу продовжуємо її. Ось така похила лінія буде у нас. Бокова. Це розширення в області талії та подальшому стегон. Тепер нам треба побудувати лінію низу. Так, на перетині з лінією низу у нас точка Н два. І нам треба піднятися від Н два на один масштабний сантиметр. Це як півклітиночки. Можете під лінійку це перевірити, або зробити це півклітинки у нас буквально. Точка Н три. І ми отримали. Так, тут десь середину визначаємо відрізку, і нам треба з'єднати плавною лінією. Від руки можна, малюємо нову лінію низу. Так, щось не вийшло, то витираємо олівець і переробляємо.
Побудова бокової лінії а, в, тут в області рукава у нас. Нам треба побудувати е, з цього кута Г один, побудувати бісектрису. Тобто це лінія, яка ділить у нас кут навпіл. Ми це спочатку можемо зробити зорово, потім під лінієчку провести бісектрису. І бісектриса Г один, Г три у нас відрізок дорівнює чотири сантиметри. чотири масштабних сантиметри. По бісектрисі поставили точку Г три. Плавною лінією від руки з'єднуємо Г два, Г три, Т два. Тобто тут повинна бути округла така плавна лінія у вас. Бокова лінія готова. І переходимо до побудови горловини. Відрізок В, В три дорівнює нас пів обхват шиї поділити на три плюс прибавка по шиї. Дивимось у мірки, чому дорівнює С Ш півобхват шиї вісімнадцять сантиметрів. Записуємо, поділити на три плюс один дорівнює сім сантиметрів вимірювання вправо. Від точки В сім сантиметрів, тобто по лінії горизонтальній, ставимо точку В три. Далі, це у нас ширина горловини. Тепер нам глибину горловини потрібно знайти. Відрізок В В чотири дорівнює три сантиметри. Від точки В три сантиметри. Поставили точку В чотири. Це в нас точки, дві, які треба з'єднати плавною лінією. Так, це у нас лінія горловини спинки, або ще росток вона називається. І тепер ми добудуємо ще й горловину а, полочки переду. Відрізок В В п'ять дорівнює у нас В В три плюс один. Підставляємо значення В В три відрізок ми вже знаходили раніше, він сім сантиметрів дорівнює, плюс один, вісім сантиметрів вимірювання вниз. Від точки В вниз вісім сантиметрів, поставили точку В п'ять. І тепер знову ж плавну лінію з'єднуємо В п'ять, В три.
Так, це ми отримали лінію горловини переду. Креслення у нас закінчене. Тепер його залишилось оформити, основні його контурні лінії та підписати назви основних конструктивних ліній та майбутніх швів. Сильніше нажимаючи на, натискаючи на олівець, проводимо під лінійку основні контурні лінії. Там, де у нас лінії від руки, ми потім їх так само наведемо. І ще раз наводимо плавні лінії вже від руки, натискаючи на олівець. Ось таким чином ми оформили наше креслення, нашу основу, тому що в подальшому на такій основі можна зробити моделювання, технічне моделювання різних фасонів нічних сорочок з різними деталями декоративно-конструктивними, із кокетками, оборками, воланами, якимись підрізами, рельєфними швами, комбінуючи таким чином різні за кольором тканини, або додаючи які, якісь декоративні деталі оздоблення, канти, рюшики, мереживо. Так, і можна визначити, давайте підпишемо основні конструктивні е, лінії. Зараз я їх підпишу. І ще раз згадаємо основні лінії. Починаємо зверху. Лінія плеча, лінія грудей, лінія талії, лінія низу. Зверху вниз у нас йде лінія середини, можна сказати, це центр деталі, або згин тканини в подальшому тут буде. Так, протилежного боку бокова лінія, лінія рукава або лінія низу рукава тут у нас. І там, де горловинка у нас, є лінія росток, це горловина спинки, і саме горловина, це горловина полочки у нас. Так, таким чином ви оформлюєте свою конструкцію, підписуючи її основні конструктивні лінії.